Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр, як і завжди, безмежно радий бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. Ходімо, ходімо. Біжимо пасти наших кучерявих вреднюг. З погодкою, як ви бачите, у нас трішечки сьогодні не задалось. Накрапає дощик, якраз от вчорашня сонячна гарна погодка змінюється на дощик, але оці от погодні катаклізми, вони не можуть стати на якісь стабільні рейки. Те, про що я говорю і говорив. 2 дні дощ, 2 дні сонечко, але нічого страшного, працювати потрібно. Тому, друзі, натискаємо вподобайку і побігли працювати. Так, наші льоліки-боліки також обслужені, налили їм водички, пісікавки прибрали, комбікормик насипали, ну і рухаємося далі. Друзі, також погляньте, на очах реально росте трава. Два деньки я їх сюди не виганяв, і в деяких місцях сантиметрів, напевно, вже 10, можливо, і більше відросла трава. Вологи багато, не дуже, я би так сказав, прохолодно, тому оптимальні умови для того, щоб наша травичка росла і розвивалася. Сюди стараюсь лишній раз їх не заганяти, тому що якраз от ця діляночка в мене виділена під сінокос. Не хочу, щоб її тут толочили лишній раз, ну але забігли вже сюди, то не будемо виганяти. Ще пару слов скажу по глистогонці, так як хлопці питали безпосередньо, як і чим проводимо глистогонку. Глистогоночку провели в цьому році перший раз, так як вони нещодавно у мене з'явилися на господарстві. Минулого червня я завіз оце кучеряве гарненьке поголів'ячко. Ну як, кучеряве гарненьке було оце, а це вже їхнє потомство. Значить, яким препаратом ми їх обробляли? Таким же самим препаратом, яким обробляємо наших свинок, це івермектин, колиться він із розрахунком 1 кубик на 33 кг живої ваги. Якраз оце препарат, він являється універсальним, він іде як глистогонний препарат, разом з тим профілактуємо також різного роду кліщів, які притаманні безпосередньо і якби у їхніх шубках, я думаю, дуже багато різної живності ведеться. З приводу стрижки також писали. Плануємо, хочемо, але не знаємо навіть, як це робити. Ножиць ще не купував, але я так думаю, потрібно буде спеціальні якісь ножниці купити для їхньої стрижки, тому що ну, на оце от поголів'я думати там і розраховувати на якісь спеціальні електричні косілки, то є зайве. Зараз побіжимо їх завертати, бо вчухрають. З приводу того, що це за препарат, саме івермектин, це препарат, який колиться внутрішньом'язево в область шийки, відповідно до ваги кожної із наших овечок. Розраховуємо дозу і вводимо.
Гусяча армія наша потихеньку поповнюється. З кожним днем наших гусяток стає все більше і більше, слава Богу, тому що ми прикладаємо для цього дуже і дуже багато зусиль. Першочергово ті яєчка, які були нанесені гусками, ми підложили під декілька гусок. Зараз вони накльовуються, оті от яєчки, забираю їх в інкубатор і, можна так сказати, догріваємо, довилуплюємо гусячок уже безпосередньо в самому інкубаторі, тому що те, що писали мені і підписники, і тато говорить, безпосередньо холмогори, вони ну, досить таки тяжкі, і для того, щоб на оцій останній стадії не відбувалося умертвління, давіння гусяток, забираємо і таким чином досягаємо, можна так сказати, ну, в нашому випадку на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день 100% результату. Тобто всі гусятка, які тільки ну, яєчко наклюнулось, всі вони з'являються на світ. Ну, за винятком, звичайно, того одного гусятки, яке, на жаль, перша гусочка, під яку я хотів інтегрувати наших гусяток, вбила. Інша ж гусочка, яку я зняв з гнізда і підсипав, підложив оцих ось гусяток, дуже гарно їх прийняла. До речі, також їй насипав окремо пшеничку, тому що оцей от комбікорм, який предназначений для наших гусяток, лупе вона досить таки пристойно. Не сказати, що я скупердяй, але ну, комбікорм, який предназначений гусяткам, мають їсти гусятка. Тому під носа майже поставив їй пшеничку, трішечки вона поїла, водички також додатково їм наливаємо. Ну, а малеча ласує у нас своїм комбікормом. Також трішечки пізніше хочу зрізати їм такий пласт землі разом із зелені, занесу сюди, так як на дворі зараз дуже-дуже холодно, дощі, не хочу, щоб вони переохолоджувались. Ну, а як тільки вийде сонечко, потепліше, будемо виганяти їм на травичку, тому що травичка їм дуже і дуже потрібна і, в принципі, буде дуже-дуже корисна. Не те, щоб потрібна, а дуже корисна. Пишіть в коментарях, хто тримає гусочок, чи отримали ви уже потомство, чи тільки ви на цьому шляху. Буде дуже-дуже цікаво почитати. Кролики наші також обслужені. Вже насипав їм гранулки, зараз окремо насиплю сіна в кормушечку. Ну і в принципі з ними, і можна так сказати, найменше мороки на даному етапі. Даємо гарний поживний збалансований комбікорм, водичку, ну і ростуть вони і розвиваються.
Ця малеча, яку відлучили буквально 2 деньки тому назад, уже адаптувалася, тому що перший день дивився, вони так трішечки, можливо, навіть і стресонули. Ну, а зараз почувають себе неначе вдома. Ще, друзі, хочу вчергове попередити, якби, можливо, хтось забув, але обов'язково, друзі, вакцинуйте кроликів від геморагічки, від міксоматозу, тому що безпосередньо ці от болячки, вони в деяких регіонах активно вже буяють, у деяких регіонах ще спалахів немає, але вони можуть з'явитися на ровному місці. Так що обов'язково вакцинуйте, профілактуйте своїх кроликів. Друзі, ще одне питання, яке би хотілося разом з вами обговорити, проговорити і безпосередньо почути вашу думку, тому що для мене вона також дуже-дуже важлива. Я знаю, що мене дивиться дуже багато освічених людей, які займаються безпосередньо профільно свиноводством, тому я думаю, багато із вас відгукнеться і поділиться власною думкою з приводу от наступної тези, про яку хотілося би поговорити. Теза така, ну, я би не знаю, як сказати навіть точніше, докір, який іноді, але й проскакує, час від часу пишуть. Можливо, це, звичайно, люди, які взагалі далекі від свиноводства і сільського господарства, але от такий от докір заключається в наступному, що пічкаєте ви, свиноводи, своїх свиней хімією, годуєте їх, відгодовуєте, отримуєте там суперприрости, хизуєтесь і без своєї хімії і взагалі, точніше, і за цією хімією свиней цих їсти неможливо. Так от, доволі часто я за цими людьми в такі дискусії вступав, і таке контраргументарне питання, яке задавалося, а що ви підрозуміваєте під словом хімія? І, ну, якщо ти вже пишеш хімія, то конкретно аргументуй, якою саме хімією. Ну і пишуть, типу, оті ото премікси, різна хімія, друге, третє, десяте і тому подобне. Так от, як би хотілося би безпосередньо почути і послухати вашу думку з приводу того, чи вважають мої глядачі, підписники безпосередньо премікси хімією, якою ми от пічкаємо. Ну, я себе також приєдную до цієї групки, тому що я вважаю на даному етапі і взагалі, відштовхуючись від тих економічних складових, в які ми загнуті, і кожен із власників, який займається вирощуванням тварин, Ми все одно загнаті в певні рамки, в яких ми маємо рухатися. Ну а основна якби ціль наша, яка у відгодівлі, незважаючи то свинки, кролики, бройлери, це якомога за найменший час отримати якомога більші прирости у наших тваринок. Перше, що цьому сприяє, це гарна генетика і якість того матеріалу, який ми відгодовуємо. Друге, це якби якість безпосередньо тих от кормів, якими ми годуємо наших тварин. І останнє — це умови утримання. Так от, безпосередньо премікс – це один із компонентів, який є якісною складовою до гарного і збалансованого комбікорму, тому що основний компонент, який впливає на активну масонаборну якби функцію, це білок. А та кількість білка, яку ми додаємо у наші комбікорми, без ферментів, які допомагають розщепляти і засвоювати цей білок, вони будуть нівелюватися. Якраз от премікс, він і є набором мікро-макроелементів і ферментів, вітамінною базою, яка допомагає і сприяє будь-яким тваринам із тих, що я перечислив, гарно засвоювати білок і взагалі засвоювати комбікорм, разом з тим підвищувати масонаборні процеси. Ну і в принципі, я думаю, якщо люди оці от, які пишуть такі от речі, хоча б трішечки витратили свого часу і поцікавили, що таке той же самий премікс, що таке той же самий білок, кормові одиниці, з яких і складається будь-який комбікорм, то в принципі таких от попрьоків, упрьоків і нісенітниць, я думаю, було дуже і дуже мало. Ну а якщо говорити попросту, то я вважаю, що у звичайній буханці хліба на сьогоднішній день хімії більше, аніж у тому поросяті, яке їсть комбікорм із додаванням преміксів. Отака моя думка. Знову ж таки, дурниці, і ще раз дурниці, це не те, що там образа чи ще якісь нюанси, це просто констатація факту. Знову ж таки, хотілося б почути вашу думку з приводу цього, що я озвучив. Ну, а на сьогоднішній день, якщо ми будемо годувати старими дідовськими методами, то залишимося ми не тільки в трусах, а я вважаю, що без трусів, тому що витрачати рік на відгодівлю поросяти, годувати тонну комбікорму, це шкурка вичинки не стоїть. Тому я вважаю, що будь-який власник, будь-який господар має робити все від себе можливе, щоб ті тварини, які він утримує у себе на господарстві, гарно росли і розвивалися. І це якраз і є запорукою успіху і запорукою стабільного доходу вашої сім'ї. В принципі, я вам цього і бажаю.
Друзі, дуже-дуже цікаво буде почитати і послухати вашу думку, що ви думаєте з приводу цього, з приводу глядачів і коментаторів оці, які пишуть, що годуємо хіміями і травимо потім оцим от м'ясом людей. Буде дійсно дуже-дуже цікаво почитати ваше бачення. Так що дякуємо за увагу. Ми рухаємося далі. Сьогодні трішечки пізніше на нас чекає орка городу і його посадка. Удасться що-небудь зазняти, обов'язково вам це зніму і покажу. Друзі, всім гарного дня. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. До нових зустрічей.